Пані та панове, ми готові розпочинати п'ятий бій. Три раунди по 5 хвилин, вазі до 65 кілограмів 700 грамів. Зліва від мене, в червоному куті октагону, Віктор Гуров, Одеса, Атаман Fighting Promotion. По праву сторону від мене, в синьому куті октагону, Ростислав Пономаренко, місто Київ, клуб «Ратник».
Ну що ж, дуже цікавий поєдинок зараз буде. Це перший аматорський у нас на сьогоднішньому турнірі, але Віктор Гуров професійний.
Перший професійний.
Ой, перепрошую, професійний.
Хай бій
Аматори були
Да.
почнеться!
напередодні і так само продемонстрували видовищні поєдинки, тому їх легко було переплутати на емоції.
Да. Да, але бійців ми дуже гарно знаємо. Віктор Гуров взагалі, мені здається, виступає кожного місяця без перепочинку, а Ростіка ми також давно знаємо по іншим видам єдиноборств.
У Гурова вже буквально через тиждень <laughs> наступний поєдинок.
Наступний поєдинок, так, да, дійсно.
Так, він заходить, він, мабуть, і не тренується, а ці можливості виступати на турнірах якраз і заповнюються от пробіли в тренуваннях.
О, висік зараз. Да, замість спарингів в п'ятницю. <laughs>
Абсолютно. Що ж, дійсно, вже от головні поєдинки сьогоднішнього вечора в рамках турніру WWFC 24. Марина Романович відспівала гімн і зараз спостерігаємо за бійцями.
Да, зараз підхватив за дві руки Віктор Ростислава. Ростик намагається вирвати ці руки, але плотно, міцно тримає зараз Віктор.
Ну, з приводу досвіду можемо сказати, що Віктор Гуров 30 років, величезна кількість поєдинків за спиною, досвід.
За багатьма в різних виступав він видах єдиноборствах. Да, зараз бачимо, що Ростик там тримався за клітку, що заборонено правилами. Але ми бачимо, що і Віктор там щось намагається знайти. Мені дуже незвично, щоб Віктор щось шукав в боротьбі, якийсь submission. Але ми зараз подивимося. Бо я знаю Віктора як гарного ударника.
Ну, от Пономаренко дворазовий чемпіон України з карате про, чемпіон України з бойового самбо, бразильського джиу-джитсу.
І вже заходить, да. Вже майже зарюкзачив він Віктора.
Ну от досвід джиу-джитсу дозволяє зараз щось і шукати в партері.
І вже проходить ручка.
Поки що немає можливості знайти шию, але шукає її Ростислав Пономаренко.
Тримає, тримає руки. Ми розуміємо, що на першому раунді...
Спроба була.
Але ми бачимо, що і Ростік і не відпускає. Він заправив ноги, він розтягує зараз Віктора.
Рука вже ліва є і є права.
Да.
Що, чекаємо?
Чекаємо зараз і
Ні, працює, працює. Гуров.
сигналізує Віктор, да, що все добре, у нього є шанс ще вибратись, але ми бачимо, що тримається зараз ще поки за одну руку Віктор.
Ну і формула ж поєдинку 3 раунди по 5 хвилин.
По 5 хвилин, так, да, дійсно.
Достатньо часу для того, щоб хлопці проявили себе. І от для тих, хто тільки доєднався до нас, ми обговорювали, чи... Зараз що, є, так? Є.
Є дострокова перемога Ростислава, є дострокова.
Є submission!
Ну, те, що ти і казав, Максим, що Гуров непоганий в стійці, але про це знав і Ростислав Пономаренко, тому шукав шлях до перемоги в партері.
Друзі, гучніше, гучніше підтримка. Тож, друзі, ваша підтримка зараз особлива. Це неймовірно був швидкий раунд. І хочеться, щоб підтримка від залу завжди лунала дуже-дуже сильно. І ми готові оголосити переможця в п'ятому поєдинку вагою до 65 кілограмів. Задушливим прийомом перемогу отримує боєць синього куту октагону Ростислав Пономаренко. Київ, клуб «Ратник».
Вітаємо Ростислава. Ну і бажаємо Віктору Гурову відновитися до його наступних поєдинків.
І Ростислав, ми зараз хочемо запросити саме тренера надати слово на вручення паску поясу по бразильському джиу-джитсу. Ваші оплески! Гучніше, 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 друзі!
Добрий вечір, друзі. Сьогодні в нашій академії Чекмат була атестація, і комісія чорних поясів прийняла рішення вручити Ростіку коричневий пасок з бразильського джиу-джитсу. Ось.
Ростік, буквально тебе на пару слів. Вітаю тебе, по-перше, з коричневим поясом, з перемогою. Це було протистояння проти досвідченого ударника, який має багато досвіду, але ти шукав, я так розумію, це був твій план на поєдинок, зробити submission.
Так, звісно, я знаю, що він дуже гарно працює в стійці, тому мій план був вийти і проход ноги, звісно. <laughs>
Я зрозумів. Що далі? В тебе вже є коричневий пасик по бразильському джиу-джитсу. В тебе є ще одна перемога в ММА. Що далі?
Далі ти всіх ламати так само.
Гарний настрой. Оплесків! Вітаємо тебе з перемогою!